В тебе коли вкрали телефон?
2 роки назад. Я коротко розкажу, що сталося.
Чи то тоді?
Я залишив його в таксі, і я по локаторі пробив, де мій телефон, і він в неї, це таксистка була, в неї в машині.
Ну, артист.
І вона каже, нема. Я кажу, ви живете тут?
<laughs>
Вона каже, да. Кажу, у вас в машині. Я перевірю. Пише, нема. <laughs> І просто не повертала. Там мелодрама, бо мій друг, з якого іншого телефону я дзвонив, бо мій же загублений, підписав Юля наїбала Антона.
Мгм.
Перший раз. І її чоловік на той момент жив в Іспанії, якийсь, хотів забрати її до себе і пробив по GetContact, як вона де підписана.
Мгм.
І там підписана Юля наїбала Антона, а його звати Антон.
Хорош.
Антон.
<laughs>
І він влаштував скандал, типу, хто це такий, типу, що за тип, що так підписав. Він каже, вона, типу, розповідає про ситуацію в таксі, все інше. І другий раз, я коли дзвонив, я не знав, що це. І Олег, ну, мій друг, підписав Юля наїбала Антона двічі. І це хронічно, ну, типу, хронологічно так сталося, що він потім такий, ні, ти до мене вже не їдеш. Бо вона мені подзвонила і сказала, ти мені життя оце так зіпсував. Вона все і за телефон.
Да. Да, тому я думаю, це.
Юля, привіт.